Насправді незрозуміло, проти кого цей законопроект. Я вже якось в одному інтерв'ю говорив про те, що коли я подзвонив одній із авторок цього законопроекту, Ірині Геращенко, і запитав її, кажу, то тепер цим законопроектом я буду заборонений? Вона сказала, ні, ви не будете заборонений, тому що ви не московський піп. Ну, то я і заспокоївся, якщо це сказала депутатка, яка писала цей текст, яка голосувала, наполягала на тому, щоб цей закон був прийнятий, то що я можу додати більше, окрім того, що вже сказано було політиками, які безпосередньо наполягали на тому, щоб цей закон був прийнятий.
Гаразд, владико Клименте.
Так само, як і у митрополита, є претензії до цього закону, тому що до його написання, на жаль, не були за, залучені ні представники церков, ну, явно, ні представники релігієзнавчої спільноти. І ми від самого моменту, від навіть першої назви закону, потім, ми знаєте, була друга назва, і врешті з'явилася третя, це все було поза межами експертного середовища. І через то у нас до цього закону є свої претензії. І якби ви запитали, чи ми ним задоволені, чи ми отримали те, що ми очікували, я вам зразу скажу ні.
Угу.
Значить, ми не отримали те, що ми...
А чого ви очікували?
По-перше, ми очікували, що це буде не лише тільки направлено проти якоїсь конкретної церкви. Ми вважаємо, що в українському суспільстві досі залишаються релігійні організації, які, можливо, не так явно, але так чи інакше зберігають свій зв'язок із Росією, з Москвою, і благополучно продовжують популяризувати наративи саме російського імператора і російського Кремля. В тексті закону чітко говориться про заборону діяльності Російської православної церкви.
Представництво, які ви маєте на увазі? Та афілійованих організацій?
Навіть не руської, а російської православної церкви, яка, ясно, настроєна щодо України вороже. І це абсолютно природньо, коли діяльність Російської православної церкви ми забороняємо до діяльності, як там написано, припиняємо Російську православну церкву. А от тепер уже нам важливо визначитися, а що це за Російська православна церква, хто підпадає під, як то кажуть, цю, цю назву. Українська православна церква вже давним-давно відмовилася навіть від приставки Московський патріархат. І в своїх документах, зокрема в новому статуті, який вони прийняли на соборі в травні двадцять другого року, вони відмовилися від цієї приставки, і тепер ця церква називається Українська православна церква, де, власне, в цьому статуті зазначено, що вона є незалежна і самостійна в, в управлінні.
Як тепер бути, то я вам так скажу, я за точечне, да, з визначення того, хто є Російською православною церквою, хто себе маніфестує і декларує, і підтверджує, що він пов'язаний із Росією. І у нас вже є приклади, скажімо, ті от колабораціоністські е, значить, справи, які були відкриті проти конкретних священників і ієрархів цієї церкви, вони явно підтверджують, що ці люди працюють і пов'язані з Російською православною церквою. Ну, якщо, наприклад, знаходять у тебе портрет царя Миколи Другого, це є підтвердженням того, що ти зберігаєш духовний зв'язок із Росією? Є. А якщо знаходять літературу, яка так чи інакше утверджує ідею місійної ролі Росії по відношенню до Європи, до України, це є підтвердженням? Є підтвердженням. Якщо церковний календар у тебе виключно з всім іконостасом, як то кажуть, синоду Російської православної церкви, це є підтвердження? Є підтвердження. І у складі цього синоду є якраз представники Української православної церкви. Мені, як релігієзнавцю, цього достатньо. Але як богослову, а я не є богослов, я думаю, цього замало. Мене не влаштовує те, що на території України діють структури, які продовжують ем, тримати зв'язок із країною-агресором і діють антиукраїнські, діють проти нашої незалежності.
Тобто ви мене зараз звинувачуєте в тому, що я, я, я є представником цієї структури, на яку ви зараз вказуєте.
Я про структуру сказала.
Я дію антиукраїнськи, з ваших слів. Ви маєте відповідати за свої слова.
Е, у мене немає на руках ніяких документів, які би підтверджили.
Ви вважаєте, що представники вашого інституту більш патріотичні, аніж священники моєї єпархії?
Давайте дослідимо.
Давайте.
Значить, в законі якраз про це і написано, що можна якийсь висновок зробити лише тільки на підставі дослідження
От мені цікаво, хто буде досліджувати, а звідки беруться ті люди, які мають досліджувати?
із українського суспільства.
Ну, зачекайте. Вони, я би сказав, в деякій мірі сьогодні як з табакерки виникають, тому що, тому що сьогодні, ну, я ж не законодавець, не зак, не закон, не, тому що,
Владико, а хто би мав досліджувати? Хто би мав бути в цьому складі, скажіть, будь ласка, на вашу думку? Ні, чекайте, ви зараз говорите про те, що у вас є конкретні претензії до складу.
ви знаєте, що я вам скажу? Пару років тому пані Лідія говорила в одному з ефірів про те, що наше українське законодавство у галузі церковно-державних відносин є одне із найкращих в Європі. Я правильно вас цитую?
Людмила.
Людмила, вибачте.
Да.
Одне з найкращих в Європі.
Ну, це не моя точка зору, це точка зору міжнародних експертів.
Ви говорили це, це в ефірі, я тоді теж був в цьому ефірі. І що змінилося сьогодні? Чому потрібно було змінювати це законодавство в такий спосіб, в який воно викликало незадоволення, великі запитання не лише у віруючих Української православної церкви, але і у міжнародних організацій, і у релігійних організацій, не лише в Україні, а й за кордоном.
Е, і
А назвати
Владико, ви не знаєте
чому
можете?
відповіді на це запитання?
потрібно, чому потрібно було? Ні, я не знаю.
Що, що сталося? Війна сталася.
Скажіть, да, скажіть, да,
Війна сталася. Росія напала і стала агресором по відношенню до України.
да.
Як ви розцінюєте взагалі, от з точки зору богословської, ваші православні брати росіяни тепер вбивають своїх православних братів українців?
Це жахливо.
Та й вже
Ось, от, ось
Це жахливо.
десять років це роблять, якщо чесно.
реальність, яку треба, знаєте, зараз якось проаналізувати, оцінити і зробити правильні висновки.
Це, тут, це жахливо. Це проаналізовано і зроблено було Українською православною церквою в перший день агресії Росії проти України.
Жахливо. Але чому українське суспільство не почуло це?
Тому що, Укра... Тому що от сьогодні я перший раз, я перший раз сьогодні на суспільному телебаченні за два роки, я як речник Української православної церкви, перший раз за два роки, вже після всіх законів, після того, як все було прийнято, всіх вже назвали зрадниками і колаборантами, тепер я прийшов для того, щоб з вами поговорити на цю тему.
Чому українське суспільство зараз налаштовано агресивно?
Ось тому і не почути українське суспільство.
Ні, я дуже чутлива до того, до голосу церкви, і я не чую його.
А тепер я скажу далі. Я тепер уточню ще один момент. Після собору, який вам не подобається, і статут якого вам не подобається, президент України звернувся до народу України і сказав, що в нас немає неукраїнських церков. У нас всі церкви, які діють в Україні, українські.
Ну, за географією так.
Ні, він мав, він мав на увазі не географію.
За місцем реєстрації так.
Я не думаю, що ви, я думаю, що ви зараз спотворюєте його точку зору. А вже що сталося потім, ця історія, я думаю, вона з часом якось пояснить ці всі процеси. Наша церква – це є патріотична церква, це церква українського народу, тому що, тому що най, це найбільша релігійна спільнота.
А чому, а чому не було відмежування? Чому раніше не було відмежування від Російської православної церкви?
Це найбільша релігійна спільнота, яка діє в Україні, і вона була відмежована і самостійна, незалежна в своєму управлінні і в попередні часи. Пані Людмила прекрасно знає, що не існує жодного документу, який би підтверджував, що з дев'яностого року по дві тисячі двадцять четвертий рік із Москви находив, надходив якийсь конкретно, ну, якийсь циркуляр, що ви повинні зробити так і так. Або ви, або коли-небудь, щоб представник із Москви приймав участь у діяльності керівних органів Української православної церкви. Хоча б один раз в синоді, в соборі Української православної церкви, хоча б один раз хтось приймав участь із е, іншої країни, не кажу там, е, ну, це ваша, це суб'єктивна ваша точка зору, яку ви повинні довести або е, вибачитися за неї.
Прямо ні. Ну є же опосередковані. Ні, ну я ж знаю, як працює суспільство, і я пов'язана різними зв'язками з різними середовищами.
А я, а ви знаєте, я теж знаю, як працює суспільство. Ви, ви не думаєте, що я гірш, гі, гірше, ніж ви, думаю, знаєте.
Мені бемс позвонили по телефону і кажуть, ви приймаєте в аспірантуру?
Да, ну, ви не, не, не порівнюйте ці корупційні різні схеми, які є в вашому інституті, із Українською православною церквою.
І все, я розумію, що це запит. Ні, ну що? Ні, це не корупційні, просто-напросто правила певні є. А ви ще приймаєте в аспірантуру, я знаю, що це запит.